Просували це таке.
Старші питають Фому: скажи, Фомо, чому ти кожного разу будуєш церкву, отримуєш на виході чергову тюрму? І сидиш в цій тюрмі, де навіть слідчі німі, чекаючи, що зійде те, чого не сіяв у мерзлому ґрунті по довгій зимі. Скажи, Фомо, чому ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяє цю лють німу? А Фома відповідає їм так: вважайте, що я останній мудак. Але так як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак. Ви ж не думайте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше як нам лежати в землі. Ось ви за ним ідете, спів його тихий, а волосся густе, але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте? Та ладно, каже старший, Фомо, а для чого ми тут стоїмо? Для чого зазираємо йому в обличчя з надією ніби, ніби сліпі в трюмо? Думаєш, нас не вбива, скільки розпачу містять його слова? Як він одним дарує віру, а іншим лише громадянські права. Просто, Фомо, не бійся, не бійся. Страх у серці найжорстокіший вбивця. Страх позбавляє тебе любові. Він не боїться, і ти не бійся. Страх не лишає тобі надії. Він діє на того, на кого діє. Страх – це не пам'ять про те, що минуло, відсутність віри в майбутні події. Ладно, говорить Фома. Віра ніколи не приходить сама. Віра як форель, на яку полюєш і тримаєш по тому руками обома. Хай тепер б'є хвостом, лускою зблискує над блокпостом. У мене є лише те, що я тримаю в долоні. Так само ось і з вашим Христом. Ви самі вірите лише тоді, коли Він втішає вас у біді. Легко вірити, коли поруч з тобою хтось радиться з мертвими і ходить по воді. А старші кажуть: Фомо, а для чого, а з чого ми живемо? З того, що небо працює мов машина і в надійних руках аварійних гальма. Ти теж можеш вірити, Фомо. Вір. Оскільки жоден демон і жоден звір не позбавить тебе твого права на віру, доки ти маєш мову і зір. Говори про довгі жнива, про почуті підлоти і побачені дива. Неважливо, чи при цьому хтось тебе почує. Головне, чи знайдеш ти потрібні слова. І старші стоять над ним, діляться справжнім і головним. Говорять, як глухонімі зазвичай говорять із іншим глухонімим. Протягом довгих років життя виловлює боржників і робить з атеїстів та клерків місіонерів і чоловіків. І ти в одній з ватаг. Писати знамення на прапорах. Вірити в те, що насправді не віриш. Не боятись того, що вганяє страх. Спасибі.